Рік був нелегкий, <laughs> можна так сказати, експериментальний. Але Богу дякувати за те, що і Бог нам допомагає, і люди, і депутати, і відповідно сільська рада функціонує, я думаю, що непогано. Дещо хотілося зробити більше, але Богу дякувати і за все. Зробили небагато, але я думаю, можна щось і підкреслити. Придбали мусорні ці бетонні урни, зробили дошку оголошень. Богу дякувати, перекрився клуб, перекрилася пожарка. Хочемо приступати до ремонту адмінбудинку.
Він ще майже не ремонтувався.
Ні, поки що ні, але ми так вирішили, що спершу будинок культури, пожарна частина, а у слідуючий раз приступимо через місяць до адмінбудинку. Погрейдерували 6 доріг, починаючи з вулиці Садової, Співака, далі у нас получає Шевченка, Франка, Польова, Яблунева. Я думаю, ці дороги ми провели грейдерування і підсипку, укаткування. А капітальний, ну, поточним ремонтом зробили асфальт на вулиці Вайди. Сплошний асфальт. Я думаю, то теж для нас, як каже, непогане досягнення.
В уряді заявляють, що от фінансова децентралізація вже пішла, і сільські ради, органи місцевого самоврядування відчули це вже фінансово, тобто у них появилися гроші. Чи дійсно є у вас гроші, щоб проводити такі необхідні роботи, про які ви щойно розпочали говорити?
Ну, так що грошей все не вистачає, <laughs> але ми стараємося, щоб якось дану ситуацію якось, ну, упорядкувати, скажімо так. І звідти стараємося, щоб у нас, як каже, поповнялися рахунки, бо і за землю збирають, і перевиконали ми план, Богу дякувати. Так що Богу дякувати, помаленьку-помаленьку існуємо.
А які найбільш проблемні питання для Підвиноградова ви вважаєте на даний час?
Ну, в першу чергу дороги. В першу чергу би ми хотіли дороги, дороги, ще раз дороги. А далі вже постепенно будемо до іншої роботи приступати.
На території села один із найбільших в області ромських таборів.
Так.
Це плюс чи це проблеми для села?
Ну, не хочу казати проблеми, але є фактично у нас невеликі складнощі. Але з Божою допомогою ми стараємося шукати компроміс, порозуміння, щоб, як каже, налагодити ті чи інші негаразди.
Чи навчаються ромські діти у школі?
Так. Я думаю, що десь приблизно співвідношення 30-40%. Надіюся, якщо вийде зробити їм окремо у школу, безпосередньо в їхньому таборі, я думаю, що, ну, як сказати, більший процент буде відвідуваності.
Таборі?
Тому що там їм і удобніше, і ближче, і я дивлюся, що вони хочуть інтегруватися, так мовити, в суспільство, тому що навчання для них, бачу, тепер важливе.
Важливо.
Великий внесок в розвиток села вкладають наші підприємці. Я дуже задоволений тим, що вони небайдуже відносять до нас, і до сільської ради, і депутатського корпусу, всіляко допомагають, приймають у наших різних мероприємствах безпосередню участь. Так що я дуже задоволений. На теренах нашого села, Богу дякувати, є багато підприємств, і швейний, і пекарня, і кислородний, і консервний завод, і багато магазинів. Так що я, наприклад, бачу, що село процвітає і перспективне. Надіюся, що буде так і далі.
Чи буде Підвиноградово з кимось об'єднуватися, чи як до цього ставиться громада взагалі і ви?
На це питання тяжко відповісти, але думаю, що вони готові, чесно кажучи, до об'єднання. Ми би хотіли самі. Якщо зможемо себе прокормити, для чого об'єднання? Я думаю, що громада так же само, такої ж думки і депутати. Дещо, звісно, треба допомагати, але все рівно до об'єднання ми не готові. Ми би любили бути окремо.
Вулиць у селі Підвиноградів одна із головних проблем. Я думаю, що спільними зусиллями ми поступово будемо їх вирішувати. Одним із прикладів у нас дорога Вайди, яку ми тепер буквально 2 неділі як доробили. Безпосередню участь у цьому приймали наші жителі цієї вулиці, депутати і сільська рада. Особливо можу відзначити ініціативу депутатів Матій Йосип Йосиповича та Білак Леонід Юрійовича, який, каже, безпосередньо приймав у цьому участь. Довжина вулиці вийшла десь приблизно 400 з копійками. Сільська рада проплатила з поточних видатків до 200 тисяч. Таку ж суму організували і жителі, та підприємці, та наші депутати.
Які ще вулиці цього року і в ближчі місяці можуть бути відремонтовані і будуть у такому стані приблизно, як ця вулиця Вайди?
Ми будемо старатися, але <laughs> на все Божа воля. Подивимося, як зможемо фінансово потягнути. Плануємо капітальний ремонт доріг Духновича, Шевченка, Польова та Миру. На даний час ми заклали на проєктно-кошторисну документацію на ці дороги певну суму, щоб виготовити експертизу та ПКД. А там будемо звертатися в фонд регіонального розвитку по допомогу, щоб нам допомогли. Будемо спільними зусиллями добиватися до того результату, який ми маємо на даній вулиці.